Привіт, малята! Дуже рад вас всіх бачити. Якщо ви пам'ятаєте, малята, нещодавно я був в гостях у своєї улюбленої бабусі і там побачив багато домашніх тварин та домашніх птахів. А чи знаєте ви, малята, чому їх так називають? Правильно, малята, бо вони живуть поруч з людиною, з моєю бабусею. Вона про них піклується, доглядає, годує, лікує, а вони за це приносять користь. Давайте зараз я вам розкажу, як же бабуся піклується про своїх тварин. У моєї бабусі живе дуже багато свійських тварин. Живуть вони всі дружно, і кожен займається своєю справою. Песик охороняє будинок, кішка ловить мишей, корова та кізонька дають молоко, а кінь возить бабусю на базар. І як тільки сходить сонечко, всі тварини прокидаються і беруться за свої улюблені справи. Але нещодавно, дітки, у моєї бабусі відбулася дуже неприємна подія. Давайте зараз дізнаємось і спробуємо їй допомогти.
У бабусі на подвір'ї шум і гам. Що це сталося у них там? Дитинчат зачарували. Поможіть, малята, їм. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. У курочки називайте
Курчатко.
курчатко. А у качки
Каченятко.
каченятко. А у гуски
Гусенятко.
гусенятко. Індика
Індюшатко.
індюшатко. Молодці, малята ви. Тут та ж самая біда. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. У собаки
Цуценя.
цуценя, А у кішки?
Кошеня.
Кошеня.
У корови?
Теля.
Так, теля. А в конячки?
Лоша.
Так, лоша. А у свинки?
Порося.
Порося. А в кози?
Козеня.
Так, козеня. А в овечки?
Ягня.
Це ягня. Молодці, малята ви! Дитинчат ви всіх назвали і матусям повертали.
А зараз я пропоную виконати такі завдання. Тож будьте уважні. Розкажіть, як люди піклуються про свійських тварин? Чим би ви могли допомогти дорослим? Подивіться уважно і скажіть, хто зображений на малюнку. Назвіть частини тіла людини і тварини. Назвіть кожну тварину. Де вони живуть? Порівняйте, чим схожі і чим відрізняються курка та качка. Назвіть перший звук у назвах цих птахів. Визначте, де чиї хвости. Допоможіть тваринкам повернути свої хвостики. Розкажіть, хто що їсть. Малята, ви такі молодці! Я дуже рад. До нових зустрічей!